Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Матвійко та Марійка запрошують вас, діти, у подорож на повітряній кулі полетіти. Малята, розгляньте кулі та скажіть, яка куля одна? Де вона знаходиться? Вірно, це різнокольорова куля. Вона знаходиться посередині між хлопчиком та дівчинкою. Куля різнокольорова, здалеку, мов іграшкова. Будемо на кулі мандрувати, світ навколо розглядати. Вирушаємо разом з дітками в подорож.
Як гарно ми летимо, а яка красива земля з висоти пташиного польоту.
А он ліс, а на галявині зібралися звірята. Пропоную опустити кулю і привітатися з ними. А підемо ми до звірят з гостинцями. Скільки ведмедів на галявині? Так, їх троє. Чи однакові вони? Так, вони різні за величиною. Давайте пошукаємо в кошику щось смачненьке для ведмедів. Давайте дамо кожному ведмедю по одній баночці з медом. Чи всім ведмедям вистачило частувань? Вірно, найменшому ведмедю не вистачило баночки з медом. Скільки всього ведмедів? Так, їх троє. А скільки баночок з медом? А баночок з медом дві. Їх на одну менше, ніж ведмежат. Малята, мені здається, ми брали ще одну баночку з медом. Просто вона найменша і заховалась у кошику. Кому ми дамо найменшу баночку? Так, ми пригостимо маленьке ведмежатко. Скільки баночок з медом? Три. І ведмедів також три. Отже, їх порівну.
А тепер давайте пригостимо зайчиків. Малята, скільки всього зайчиків? Всього три зайчика. А чим ми можемо їх пригостити? Звичайно, морквинкою. Скільки морквинок потрібно, щоб пригостити зайчиків? Так, потрібно три морквинки. Давайте дамо зайчисі та зайченятам по одній морквинці. Отже, скільки зайчиків, скільки й морквинок, тобто порівну. Молодці малята, зайчиків нагодували. Медвежатко та зайченя хочуть полетіти з нами. Візьмемо їх з собою. Чи вистачить для всіх місця? Скільки дітей прилетіло на повітряній кулі? Так, двоє. А скільки звірят потрібно взяти? І звірят також двоє. Полічіть, скільки всього пасажирів. Всього чотири пасажира. А місць в кулі лише два. Що ж будемо робити? Давайте побудуємо нову, більшу кулю з геометричних фігур. Малята, а які геометричні фігури приготували діти? Як називається геометрична фігура зеленого кольору? Розумнички, це куля. А як називається геометрична фігура жовтого кольору? Так, це куб. З'єднаємо куб з кулею паличками. Скільки паличок? Вірно, чотири. Наша куля готова. Що ж, нам потрібно вирушати далі. Летімо, діти. А що я бачу? Там внизу хтось виконує чудову руханку. Давайте і ми спустимося і трішки відпочинемо.
Дивіться уважно та повторюйте рухи.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, А ти лети, ти.
Молодці! Розім'ялись, відпочили. Давайте вирушати далі. Пролітаємо над зоопарком. Давайте відвідаємо його. Хто мешкає в зоопарку? Називаємо зліва направо. Мавпа, слоненя, черепаха, жирафа. Скільки всього тварин ми назвали? Вірно, чотири. Чи всі тварини однакові за зростом? Так, вони різні. Хто найвищий? Так, розумнички, найвища жирафа. Хто з тварин нижчий за жирафу, але вищий за мавпу? Так, це слоненя. Хто з тварин вищий за черепаху, але нижчий за слона? Так, це мавпа. А хто найнижчий? Розумнички, це черепаха. Час летіти далі. А зараз пролітаємо над океаном. Діти, подивіться, хто живе у воді? Це рибка, дельфін, медуза, краб і морська зірка. Хто знаходиться між рибкою та медузою? Вірно, це дельфін. Хто знаходиться перед крабом? Розумнички, це медуза. Малята, а хто знаходиться за крабом? Розумнички, це морська зірка. А де знаходиться сам краб? Чудово! Між медузою та морською зіркою. Хто знаходиться перед дельфіном? Так, це рибка. Чудово, малята, у вас все виходить.
Час летіти далі.
Пролітаємо над парком розваг. Давайте завітаємо туди.
Нас зустрічає клоун. Він вміє жонглювати не тільки м'ячиками, а й різними геометричними фігурами. Давайте спробуємо і ми. Жонглювати будемо за зразком, який приготував нам клоун. Малята, подивіться уважно і скажіть, якими геометричними фігурами жонглює клоун? Так, звісно, це круг. Якого кольору буде перша геометрична фігура, якщо рахувати зліва направо? Вірно, це круг зеленого кольору. Якого кольору буде другий круг? Розумнички, червоного. Круг якого кольору буде наступним? Так, фіолетового. Якого кольору буде останній круг? Розумнички, останній круг буде блакитного кольору. А зараз будемо жонглювати за допомогою трикутників. Якого кольору буде перша геометрична фігура, якщо рахувати зліва направо? Вірно, це трикутник жовтого кольору. Якого кольору другий трикутник? Вірно, синього. Якого кольору трикутник буде наступним? Так, звичайно, зеленого. Якого кольору буде останній трикутник? Розумнички, останній трикутник червоного кольору. Ви дуже розумні та талановиті. Тепер і ви вмієте жонглювати як клоун.
Боюсь, нам вже час вирушати додому. Давайте подякуємо Матвійку та Марійці за цікаву та веселу повітряну подорож. До побачення, малята! До нових зустрічей!